Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні 14 травня, і я продовжую свій відпочинок на узбережжі Середземного моря на курорті Сіде. Як ви можете бачити, сьогодні також штормить, хвилі такі чарівні, пухнасті. Знайшла місце там, де ніхто не плаває, але там напроти мого пляжу, де я відпочиваю, трохи є людей, які купаються в цих хвилях. А, ну бачу, он також чоловік пішов. Декілька людей плаває, але хвиля велика сьогодні. Дує прохолодний вітерець, і температура повітря зараз, 14 травня, на 10 годину ранку 21 градус. Вдень має бути 24. Так що не тільки у нас в Україні зараз прохолодно, але й в Туреччині трошки є. Моя вже відпустка добігає кінця. Хочу ще максимально насолодитися цим моречком, бо бігала всю дорогу, десь бігала, щось дивилася. Але все одно в планах є відвідати мечеть в Манавгаті, і завтра зранку планую туди поїхати. Температура водички без змін, мені здається, вона як була, так і є 21 градус. Ну, вже як подовше постоїш у водички, то воно нормально. Якби тільки не дув холодний вітерець. Добрий день, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні 15 травня, і я продовжую свій відпочинок у регіоні Сіде. І сьогодні я вирішила відвідати мечеть, яка знаходиться в місті Манавгат і є найбільшою на Анталійському узбережжі. Як доїхати до мечеті самостійно? Маршруткою, яка йде до Манавгату, треба доїхати до кінцевої зупинки. Це буде автобусна станція Отогар турецькою, і вийти на цій кінцевій зупинці. Звідси десь метрів 500-800, але трошки так вуличками треба покружляти і дістатися мечеті. Прямуємо, тому що я йду туди вперше, сподіваюся, що знайду. Мечеть від автовокзалу цього, вона розташована не дуже далеко. Я, мабуть, пройшла 2-3 вулички, так трохи покружляла, і ось бачу перед собою вже 4 мінарети. Сьогодні четвер, молитви не має бути, тому що завтра, в п'ятницю, всі мусульмани, вони ходять на молитву. Їхала в маршрутці і запитую водія, як дійти до мечеті. І ми так їхали цією головною вулицею по Манавгату, там, де всі магазини розташовані. І він мені так, ми проїжджаємо, він мені показує вон мечеть, і вона так далеко. Я думаю, туди, мабуть, іти дуже довго. Ні. Бачите, з самого автовокзалу вона знаходиться близько. І ось вам не туристична Туреччина. Мечеть то я знайшла, а чи знайду дорогу назад сама? Бо я ще той Іван Сусанін. Ну, сподіваюся, що знайду. А, дивіться, лимони ростуть на дереві.
Ой, скільки лимонів. Клас. Проти сонця не дуже видно. Ага. Там і мушмула була, а тут ось маленький гранат квітне. Так, прямуємо далі. Дійшла вже до мечеті, зараз знайду її центральний вхід. Ну, з вулиці гарна. 4 мінарети. І бачу, стоять туристичні автобуси, привозять сюди туристів до цієї мечеті. А я приїхала сама. Он, бачу, виходять люди з автобуса. В дворі мечеті знаходиться місце для обмивання. Тут перед молитвою вони миють руки, обличчя та стопи ніг. Так гарно виглядає мечеть з центрального входу. І зараз йтимемо всередину. В дворі ростуть троянди. І от зараз скрізь в Туреччині квітнуть троянди. І з двох сторін є сходинки до мечеті. Мечеть була збудована в 2004 році. Вона є найбільшою на Анталійському узбережжі, я прочитала. І витратили вони на будування 3 мільярди лір. І ось так гарно виглядає двір зі сходинок мечеті. Перед входом в мечеть треба зняти взуття. Відвідування мечеті дозволено туристам, але під час, коли немає молитви. Так, і відразу бачимо величезний килим, м'якесенький, прим'якесенький, бо соніч ходить дуже приємно. Ось така кришталева люстра і височенний купол, який розписаний. Купол сягає 30 метрів. На вході видають хустинки. Обов'язково треба вдіти хустинку, щоб була покрита голова і прикриті плечі. Також не можна жінкам заходити в штанях. Там спідниці також є. Також можна піднятися на другий поверх. Туристи туди підіймаються, зараз і я піду. Стіни прикрашені мозаїкою, а на стелі розпис. Піднялася на другий поверх і зараз подивимося, які краєвиди відкриваються звідси. І ось така краса. Проводять екскурсію для російськомовних туристів російською мовою. Так що, якщо кому цікаво, то екскурсії сюди є. Тут можна ближче підійти до вікна і видно, які вітражі на вікнах.
В цьому закуточку зараз моляться жінки. І бачимо, тут надписи на стінах є, написи з Корану. І зараз стало в мечеті трохи гучно, тому що працівники пилососять цей килим. І ось тут можна задонатити або пожертвувати для мечеті. При вході стоїть література англійською мовою, що таке іслам. Також на румунській є. Ага, бачу, і російською мовою Коран написано. Переклад Корану на російську мову. Назва цієї мечеті Меркез Кюліє Джамі. І на молитві можуть бути присутні 4 тисячі людей на двох поверхах. Ну що, друзі, я відвідала цю мечеть, найбільшу на Анталійському узбережжі. Що хочу сказати, не знаю, чи варто сюди їхати на екскурсію, це в залежності від того, яка ціна екскурсії, а самостійно можна відвідати. За 45 лір доїхати до Манавгату, дійти пішки метрів 500-800, мабуть, погуляти тут, подивитися і ще повернутися в Манавгат і відвідати всі магазини і випити чашечку кави на березі річки Манавгат. Так що я полюбляю більше такі екскурсії. Зараз запитала у працівника, який тут в мечеті працює, як дойти до Отогару. А він каже, вам до Отогару чи до Долмуш Гараж? А я то розумію, що Отогар – це, мабуть, для великих автобусів, а я то на маленькому приїхала, на Долмуші. Значить, мені треба йти на Долмуш Гараж. Сказав йти прямо до перехрестя і трохи далі буде Долмуш Гараж. Так що прямую, сподіваюся, не заблукаю. Так що з мечеті вийшла на велику дорогу і прямую до Долмуш Гараж. Не буду я їхати ніякою маршруткою туди до центральної вулиці. Там я бачила, йти пішки не дуже далеко. У мене сьогодні плани тільки прогулятися Манавгатом, так що буду йти пішечки. Виявляється, можна було дійти набагато швидше, ніж я пішла, бо я пішла була дворами, і ось я вам показую, ось з того боку знаходиться ця автостанція. Виходиш на цю широку вулицю і прямісінько тут взагалі дуже близько до цієї мечеті. А я трохи дворами пройшлася. Ну нічого, подивилася на турецькі дворики. Не буду ще раз хвалитися, але дуже добре, що я хоч трохи знаю цю турецьку мову, тому що дійшла ж до цього автовокзалу і дивлюся, і не розумію, в який бік мені тепер йти для того, щоб вийти на ту головну вулицю, де Сали Пазари знаходиться, LC Waikiki. Підійшла, запитала у місцевих. Кажу, сьогодні базар.
В четвер, це на турецькій кажу. Як до нього пройти? А вони кажуть, оцю сторону. А я взагалі в іншу йшла. Оце б зараз блукала по Манавгату. За моєю спиною залишився цей автовокзал, і я прямую ось по цій вулиці. Мені сказали прямо по цій вулиці йти, і я дійду до LC Waikiki, Маві і всіх магазинів, які мені треба. Але мене більше цікавить сьогодні таки річка Манавгат, щоб випити кави біля неї. Ось так я вже навчилася подорожувати сама, користуватися громадським транспортом. Ну, це поки що тільки в Туреччині. Не знаю, в інших країнах ще не пробувала. Похвалилася, що зрозуміла, куди йти, і заблукала. Ну, сподіваюся, що знайду. Манавгат не дуже велике містечко. Колись то я вийду на ту центральну вулицю, бо йду якимись вуличками такими нетуристичними. Ось зустріла магазин дорогою, там, де піжамні штанці по 100 лір, піжамки по 200 лір, по 150 якісь кофтинки, і ще по 150. Зайшла всередину, подивилася. Ну, таке все для турецьких жіночок, але дуже гарні ціни. Таких старших жіночок, скажімо так. Подивилася в Google карту. Таки я йду у вірному напрямку. Просто не туристичною вулицею, не там, де всі ті відомі магазини знаходяться. Звернула праворуч, також на нетуристичну вулицю, бо бачу, що вроді з цього боку має бути річка Манавгат. І думаю, чому ж мені йти оце вулицями, якщо можна йти біля річки. Вийшла на ось таку красиву набережну і вже бачу вулицю, ту, яку я шукала. І зараз спустюся поближче до річки і пройдуся прямо біля неї. Я кожного разу милуюся цим кольором річки. Я, може, мабуть, уже вам трохи надоїла з нею, але це просто щось неймовірне. Все, буду йти в холодочку вздовж річки і дихати цим свіжим повітрям. І, до речі, я зараз згадала, що сьогодні 15 травня, четвер, і ми святкуємо День вишиванки. Всіх вас вітаю з нашим святом. Прогулянкова яхта повернулася. Зараз буду там пришвартовуватись. А ще сьогодні президент України навідався до Туреччини. Сподіваюся, що повернеться з гарними новинами. Надії мало, але маємо сподіватися. Проходжу повз кафе державне, і всередині сидять дідусі, грають в нарди, п'ють чай, і тільки дідусі. Ні одної жіночки. Це, я так розумію, кафе для чоловіків. А ось дивіться, як гарно тут відпочити на лавці. Бугенвілія плететься. Такий новий будинок стоїть гарний. Це я перший раз тут прогулююсь вздовж річки.
По річці самі гуляли, колись я вам уже казала, брали тур на яхті. І, до речі, туди ближче до моря. Ми колись також виходили на яхті по річці Манавгат в 21-му році, але то був тур на яхті вже по морю. І бачили черепах. Ось тут вже розпочалася зона кафе різних. Візьму собі зараз кави і буду насолоджуватися на березі річки. Бо ще минулого разу хотіла, але по часу трохи минулого разу не розрахувала. А сьогодні вже можу собі це дозволити. Подивимося, чим тут годують. Сігара бюрек 175 лір або 4 євро. Салатик зелений 130 лір. Так, ще салат з сиром 195 лір. Так, що ще у нас? Куриця на грилі 345 лір. Познімати ціни, ну, як завжди ж, робітник кафе ж мене побачив, каже, може, ви хочете щось тут у нас поїсти? Кажу, так, хочу кави у вас попити. І вже всілася. Можна було пройтися далі, ну, тут людей небагато, так що буду сидіти і дивитися на річечку Смарагдову. Замовила каву з молочком, а мені принесли, дивлюся, чорну. Думаю, не можу зрозуміти, чому я ж сказала sütlü kahvesi, коли молочко окремо. Все, смачного мені. І ще звуки мечеті. Це від тієї центральної мечеті кажуть, що її чути на весь Манавгат. А зараз звуки вже з іншої мечеті, яка знаходиться там на початку. Випила кави, і ціна кави, до речі, нормальна, 100 лір. Посиділа, покористувалася вайфаєм і зараз ще погуляю трошки Манавгатом та буду їхати ще на пляж. Дивлюся, погода вроді сьогодні непогана, так що треба використовувати час по повній на морі також. Пропонують ще тур на яхті, але сама не хочу. Вже наступного разу, коли приїду з друзями, то треба буде також ще покататися. І ще трошки, друзі, покажу вам цих краєвидів на річку Манавгат. Так що, якщо будете відпочивати в регіоні Сіде, сідайте на маршрутку і прямуйте до Манавгату. Цікаве містечко, бачите, можна і до мечеті сходити. І мені здається, ось її звідси видно з місточку. Так, 4 мінарети видно звідси. Так що я думаю, якщо би я пройшлася вздовж річки, а не об'їжджала до автовокзалу, то, мабуть, також я б до неї дісталася. Що помітила? Я думала, що на вихідних буде багато людей місцевого населення на пляжі, а не було. А чому не було? Тому що для них це ще холодно. І я бачу, що багато ще місцевого населення, вони ходять ще дехто у вітровках, дехто ще з довгим рукавом, ну, дехто вже і в футболках. Коли я їхала до мечеті, то на цій головній площі, де пам'ятник Ататюрка, було багато школярів, вони стояли всі з прапорами турецькими, вроді святкують День молоді.
Зараз іще зайду в магазинчики, може, що гляну, але купувати нічого не планую. Може, що таке попадеться в око. Щось дуже добре, що мені треба. Зайшла в магазин Мадам 10. Дуже такі доволі непогані ціни. Обрала собі помадку турецького виробництва. Тут також є і європейські товари, але і турецькі також є. Я собі брала вже декілька разів турецького виробництва помади, мені подобаються. Так що тут завжди є знижки. Мадам 10, заходьте. Ось так виглядає цей магазин, так що заходьте. Ми минулого разу тут також щось собі купляли. Непогані ціни. Курс долара на сьогоднішній день приймають 38,50 на 15 травня. Ось Сімітчі продає сіміти і різну випічку. Друзі, нагадую вам, що на цій вулиці, де знаходиться LC Waikiki, тут і Де-Факто, і багато різних магазинів, які вартують уваги. Так що будете в Сіде відпочивати, приїздіть в Манавгат, пройдіться цією вулицею. А по четвергам, нагадую вам, тут також іще і базар є. А ось турецьке морозиво, що робить. Ай, teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel. Ай, шкода, що я не їм морозиво.
Белый шоколадный фисташка.
А, çok güzel, çok güzel. Kolay gelsin.
Tamam.
Так, а тут магазин, не магазин, це кафе, де можна придбати смаколики різні, і торти, і випічка різна. Боже, яка краса, подивіться. А ось пахлава 1100 лір кілограм, 700 лір, 1300, 900. І оці смаколики продаються в Петек Пастанесі, якраз поруч з зупинкою маршруток. Прийшла на пляж після Манавгату. Хвилька ще є, але вже не така велика, як була вчора. І знову дує прохолодний вітерець. Зараз уже майже четверта вечора. Це я сьогодні щось взагалі припізнилася. Зараз спробую водичку. Ну, люди купаються, люди звикли вже до цієї водички. Ну, в принципі, непогана водичка вже, може, 21,5 градуса. Але дує вітерець. Друзі, і на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки та підписуєтесь на канал. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.